Друзі, сьогодні ми знову на будівельному майданчику ama Family Resort, і кожен куточок комплексу стає все ближчим до завершення. Перша черга вже повністю готова. Будинки збудовані, виконані всі внутрішні роботи, меблі встановлені, і від грудня перша черга працює в тестовому режимі. Наші інвестори вже можуть випробувати комфорт проживання в апартаментах та насолодитися атмосферою комплексу. Що нового у другій черзі? Активно триває встановлення віконних рам і скління. Розпочато покрівельні роботи апартаментів. Всередині ведуться шпаклювальні роботи, завершено облаштування вентиляційних каналів. Майстри працюють над оздобленням плиткою сходових маршів та відкосів вікон. Гіпсокартонні конструкції майже готові, а в коридорах вже розпочалося шпаклювання стін. Будівництво ресторану – ще один важливий етап. Тут уже змонтовано систему тепла підлога і зараз триває заливка стяжки. Окрім цього, розпочато зведення перестінок для технічних приміщень, що невдовзі дозволить чітко розмежувати простір ресторанної зали та допоміжних зон. Ama Family Resort з кожним днем наближається до того моменту, коли стане справжнім місцем відпочинку та комфорту для своїх гостей. Слідкуйте за оновленнями та будьте першими, хто оцінить новий рівень відпочинку.